Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. З вами я, Аня. Ми сьогодні дивимося з вами Херсон, Одесу, Миколаїв. Я вам дуже вдячна за вашу підписку, за те, що ви зі мною на каналі, за те, що ми зростаємо з вами. Давайте дивитись, бо ворог активний, ми все, все це передбачили з вами. Хочеться гарних новин. Херсон, найближчі дні. Небезпека, діти, родини, соціальна інфраструктура, лікарні. От як спеціально буде знати, що там мирні. Якийсь, і може бути, де у вас там центральні будівлі, адміністрації, таке, зрозуміли? Отам буде небезпечно. Хоча вам дадуть гроші, бо хтось приїде, як будуть якісь розмови навколо міста. Дуже багато розмов, що треба Херсоном займатись. Пообіцяють вам щось покращення, якийсь розквіт. Який розквіт, якщо обстріли, да, постійно. Ну, я вам кажу тільки те, що бачу. Що ви не самі, там якісь розмови. Може, якась піар-акція. Дуже схоже. Херсон, найближчі дні. Захист працює, спати не даємо, стра... не, не дає, страху наганяє. Жертви можуть бути. На жаль, показують жертви. І когось будуть з міста вести, відселяти. Херсон найближчі дні. Картинка, що нібито все під контролем, знаєте. Влада, ну, як в своєму репертуарі. Хлопці йдуть вперед-вперед, там є просування, зараз область подивимось, Херсонщину. Але ваша влада, хоча й кажуть, що ж треба щось робити, людей забезпечувати. Це, знаєте, як постійна розмова. Розмовляти розмовляємо, результату не маємо. Ну, таке. Херсон, найближчі дні. Порозмовляти ми можемо самі з собою, да? І в передмісті, і в інфраструктуру показують небезпека прильоту. А хлопці на фронті то також дають їм жару, є якась важлива інформація з фронту. Ми ворога дуже сильно тиснемо на Херсонщині. Да. На це гроші дадуть. На, на якийсь і захист, і на ще щось. Але це не, не для цивільних, дивіться, це для військових. Дрони зможете збивати. Іде багато якихось, чомусь мені калібр, не знаю. Можливо, це не про саму таку ракету, да, а про номенклатуру зброї, яку буде ворог використовувати.
На Херсоні. Херсонщина деокупована. Найближчі дні. По інфраструктурі є небезпека для цивільних. Там треба захищати людей. Херсонщина окупована. Також руйнування. Ми йдемо вперед, йдемо самі. Є якийсь план, який у нас, ну, щось прям радіти будуть військові. Але це не значить, що ми зупинимось. Це, знаєте, як якийсь крок вперед, а далі ще багато треба кроків. Так. Одеса. Хотіла чомусь сказати панянка Одеса. Чому? Одеса найближчі дні. Біля моря прильоти. Ракета йде. Захист працює. І знову таки, тут не в лобову може зайти, як з району звідкись. Напишуть, що туди, а потім напишуть, що Одеса. Працює захист. Прильоту багато, воно як в пісок в посадку ще буде падати. Біситься ворог, бо ми маємо десь перевагу. Над морем, до речі, показує багато вогню. І це ще у нас показує те, що на нашому боці буде якась перевага. Ну, я так розумію, що ми щось підпалимо ворогу. Ану. Одеса. Є небезпека для цивільних. Ми ворогу що зробимо? Таємниця. Відпрацюємо якось по ворогу. Щось у них може зірватися над морем їхнє. Вороже, зрозуміло? Не подобається мені те, що бачу. Цивільних показують. Небезпека. Угу. Бачите, як забираю уві сні. Дай Боже, хай не збудеться. Одеса найближчі дні. Да, є атака. Знову, от я прям бачу, що воно таке зараза підступне. То буває напряму йде, а то воно як долітає, залітає, кружляє. Що робити з Одесою? Це я не про те, що здати чи ні. Кохати, любити, плекати, відбудовувати. Ресурси треба фінансові вкладати. І показ, показала, до речі, що закрити якусь територію для доступу для людей. Я так розумію, що вас там ще й здають деякі моменти, шастають, знаєте, як кажуть, там, де не треба. Так, Одеса найближчі дні. Як заручники ситуації бачимо, бачимо якусь неприємну ситуацію, звертання до лікарів. Є небезпека тут прямо.
Так. Тримайтесь, Харків з вами. Миколаїв. Доброго дня. Бачила, бачила сьогодні вас. Ми передбачали, що ворог активізується. Давайте, Миколаїв. Найближчі дні. Не дає спати. Працює захист, і воно, знаєте, як розпочнеться знову у вас з району. А в районі, я не знаю, може і пишуть десь. У вас от передмістя, район, там і жертви. І жертви дуже часто. Може, я просто не читаю. Ну, не можеш все контролювати, да? Тут прям захист, тут прям от буде гучно, страшно. Світло хоче, щоб не було. Інфраструктуру бити. У вас як буде передчуття, або вас попередять і скажуть, що можлива атака, і прям ви будете розуміти, що воно після когось іде на вас. Миколаїв. Найближчі дні. Угу. Заручники ситуації. Буде і захист працювати, але є небезпека влучань. Миколаїв. Найближчі дні. Знову район. В районі і жертви, і все. Так, Миколаїв, інфраструктура, вогонь. Знову до портів туди хоче кудись. Є небезпека для цивільних. Ну, ви знали, ви прогнозували, що буде знову атакувати, але як не було можливості повністю від... дати відсіч цій атаці. От що, ну, біда. Хоча військові будуть радіти, що щось все ж таки змогли зробити. Розумієте? Але не все.